У хрестопоклонну неділю розгляньмо, які символи зображені на розп'ятті. Православний хрест – це не просто знак, це символ перемоги життя над смертю. Верхня перекладина на восьмикінцевому хресті символізує табличку з написом, зроблену Понтієм Пилатом: «Ісус Назарянин, цар юдейський». На іконах скорочено І Н Ц Т. Поруч або над головною перекладиною часто бачимо написи І С Х С. Це скорочено Ісус Христос. Христос зображується не лише як розіп'ятий, а як живий, воскреслий і цар слави. Саме тому на православному хресті його долоні розкриті. На німбі Ісуса грецькі літери, що означають «Я є той, хто є», як сказано Мойсею в Писанні. Нижня перекладина підніжжя скошена, вона вказує вгору, в небо. Це знак, що шлях у Царство Небесне відкритий. Під хрестом напис Г, Г, що означає гора Голгофа, місце розп'яття. Напис Ніка, в перекладі з грецької «перемога». Нижче М Л Р Б, що означає місце лобне рай бути, тобто місце, де відкрився рай. З обох боків хреста літери К і Т – це символи знарядь страстей, спис і тростина з губкою. Сонце і місяць, що іноді зображуються з обох боків, нагадування про грізні явища під час смерті Ісуса. Затемнення, грім, блискавка. У підніжжі хреста зображено череп Адама. За переданням, саме на цьому місці був похований перший чоловік. Через жертву Ісуса відкрився шлях до спасіння всьому людству.